Ремонтують одне із найпроблемніших перехресть Львова. Щоправда, не капітально. На перетині вулиць Сахарова, Вітовського, Коперника стартував другий етап робіт. Там облаштовують безбар'єрні пішохідні переходи, розбудовують велоінфраструктуру, облаштовують доступніші зупинки для громадського транспорту та ремонтують трамвайні колії.
Тут є перехресні колії, тут є з'їзні колії, і фактично вони мають ізнос дуже серйозний. Якщо говорити основні колії ще живі, то питання більш таких, які йдуть на перехресток, вони, на жаль, вже мають знищення. Ну, є ще питання, от сьогодні ми помітили колія, яка, в принципі, просто лежить, не виконує ніякої функції, але ми чуємо, як автомобілі зачіпають. Зараз будемо знову говорити з керівником департаменту мобільності про те, щоб повертати цю історію і все ж таки попробувати покращити ситуацію навіть з таким кусочком.
Під час ремонту перехрестя рух для транспорту не закривають, а лише обмежують.
З початку самого цього поточного ремонту нас трамвай три не курсує, натомість автобусні маршрути були підсилені. Маршрут номер дев'ять, він курсує з Торфяної до Академії мистецтв, а власне з сьогоднішнього дня четвертий маршрут їде в сторону від залізничного вокзалу до Сихова через площу Ринок, через Дорошенка, площу Ринок і, власне, Підвальну. В напрямку зворотньому він їздить за своїм звичним маршрутом.
Основні ремонтні роботи на перехресті Сахарова, Вітовського, Коперника триватимуть до сьомого серпня. Надалі вони продовжуватимуться, але уже без обмежень у русі для транспорту. Vitalii Ковела, Олег Гасюк, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».